Вночі росіяни знову атакували одразу кілька регіонів України. Так, п'ятнадцятого листопада на Дніпропетровщині під ворожим вогнем опинилась Марганецька, Червоногригорівська та Нікопольська громади. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, рашисти атакували градами та важкою артилерією. Загалом за ніч випустили на мирні міста та села понад шістдесят снарядів. Деякі поцілили у багатоповерхівки та приватні будинки. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Крім цього, окупанти атакували і Запорізьку область. Так, за інформацією голови тамтешньої О В А Олександра Старуха, близько четвертої ранку ворог наніс ракетний удар. Рашисти випустили близько чотирьох ракет типу С триста, які поцілили у передмістя Запоріжжя. За попередньою інформацією, постраждалих не виявлено.